Колеос Renault 11 року. На бампері є сколи. На передній частині пластику також. Зимова гума. Є маленькі цяточки від смоли, від бітума. Облізші ручки трохи є. Оця дверка знімалася і фарбувалася. Заднє праве крило є шпаклівка в районі арки. Там є у вас в звіті все. Є такі невеличкі дефекти. Заднє ліве крило теж фарбоване. Шпаклівку маємо ось тут. Ось такий дефект є, підточковано. І ось ця дверка теж знімалася. Вікна всі рідні, включаючи лобове скло. Передня ліва сторона, тобто крило, маємо підкрас і маємо в цьому місці шпаклівка. Теж є в звіті. 175 тисяч оригінального пробігу тут. Продавець показав мені роздруковані листочки з Renault. І по блокам теж я продивився. Там програма видає в милях, множите на 1,6 і отримуєте пробіг в кілометрах. Ось такий автомобіль. Ну, будуть якісь додаткові питання, будь ласка, я до ваших послуг.